Якщо у вас аутоімунний тироїдит, то йод у фізіологічних дозах можна приймати, якщо це потрібно з метою, наприклад, йодної профілактики. Тобто доведено, що дози йоду на рівні фізіологічної потреби організму не шкодять, не провокують розвитку аутоімунного тироїдиту і не впливають негативно на його перебіг, якщо він вже є. Скажімо, вагітна з аутоімунним тироїдитом повинна все одно приймати йодну профілактику, так само, як і невагітна. З іншого боку, надмірні дози йоду можуть негативно впливати на перебіг аутоімунного тироїдиту і призвести до швидшого розвитку гіпотиреозу, тобто зниженої функції. Тому надмірних доз йоду, які містяться, наприклад, в лікарських засобах, навіть в звичайній йодній настоянці, яку продають в аптеках, треба навпаки уникати.